Вітаю! Ви дивитеся «Знай UA». Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати та розуміти більше. Кілька тижнів тому віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила про те, що було би дуже добре, якби значна частина українців, які виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, по можливості залишилися там перезимувати. Адже енергетична система України від обстрілів інфраструктури не впорається, та й зекономити можна. Це саме говорили і у Кабміні. Зокрема, прем'єр Денис Шмигаль натякав на можливі блекаути. Ось такий блекаут стався на днях із-за нової російської ракетної атаки. Ми це відчули на власному досвіді. Звичайно, перебої з електроенергією можуть спричинити нову хвилю міграції до Європи, до якої країни ЄС активно готуються. І треба сказати, що допомогу біженцям вже потроху зменшують. Поки що в Європі лідирує трійка країн, які в змозі надавати допомогу найбільше і які прийняли найбільше українських біженців. Це Польща, Німеччина і Чехія. Так ось Польща. Громадяни України можуть легально перебувати в Польщі протягом 18 місяців із статусом тимчасового захисту. Такий статус надає людині право на освіту, медичне страхування та обслуговування, доступ до ринку праці, соціальну допомогу, забезпечення житлом. Щоб підтвердити своє легальне перебування в Польщі, потрібно здати відбитки пальців у місцевому муніципалітеті протягом 60 днів після перетину кордону. Крім того, потрібно подати заявку на тимчасовий захист на оформлення ідентифікаційного коду ПІСЕЛ. Медична допомога в Польщі для українських біженців безкоштовна, а для працевлаштування дозвіл не потрібний. Але з 1 січня в Польщі планують запровадити 50% оплати за проживання для осіб, які перебувають у центрах тимчасового розміщення понад 120 днів. В середині 2023 року потрібно буде повністю покривати вартість проживання. Тож не все так райдужно, як думає українська влада. Людина, крім того, щоб витратити значну суму на переїзд до іншої країни, повинна буде в короткі строки знайти собі роботу, а для цього треба вивчити хоча б якісь ази мови, де ви перебуваєте. І це все величезне навантаження, як для вас, так і для ваших дітей. Адже заняття в українських школах ніхто не скасовував. Німеччина. Українські біженці можуть перебувати в Німеччині без посвідки на проживання до 90 днів. Зі статусом тимчасового захисту в країні можна жити рік з можливістю його продовження. Медичне обслуговування українських біженців в Німеччині безкоштовне, а для того, щоб влаштуватися на роботу, потрібно отримати дозвіл. І ще є один момент, на який варто звернути увагу. Якщо ви потрапите до Німеччини як біженець, а ще й зі своїми дітьми, вам необхідно буде протягом місяця віддати дитину до місцевої школи, бо педантичні німці дуже уважно стежать за тим, чи не порушуються права дітей на їхній території. І якщо протягом місяця ви не влаштуєте дітей в школу, до вас може прийти поліція, яка навіть може відібрати дитину до моменту, коли ви не вирішите цю проблему. Наголошую, що в центрах, де приймають ваші документи на проживання в цій країні, про таке вам не розкажуть, якщо ви, звичайно, не запитаєте.
Але інформацію про склад вашої сім'ї передадуть до правоохоронних органів в обов'язковому порядку. До речі, німці не дуже полюбляють консультувати в юридичних питаннях, тим більше безкоштовно. Тому уважно розпитуйте самі, готуйте заздалегідь перелік всіх необхідних питань і документів. У Чехії українці можуть перебувати протягом 90 днів, але протягом 3 днів потрібно зареєструватися в поліції в справах іноземців. Якщо ви плануєте залишитися в Чехії, можна подати заявку на тимчасовий захист. Як і Польща, Чехія з січня змінює умови проживання в центрах розміщення. Терміни можливого перебування у спортзалах тепер скоротять до 30 днів, в готельних номерах до 150 днів. Потім кожен день перебування буде платним. Що стосується медичного обслуговування в рамках страхування для осіб молодше 18 років і старше 65, воно безкоштовне, а для всіх інших безкоштовне лише протягом 5 місяців. І ще хочу зазначити, що українським біженцям варто готуватися до більш жорстких умов для проживання в ЄС. До прикладу, термін дії статусу тимчасового захисту українських військових біженців, які прибули в Естонію від початку війни в Україні, зараз закінчується. Для того, щоб клопотати про його продовження, біженцям необхідно виконати низку вимог. Про це розповіла віцеканцлерка з культурного різноманіття Міністерства культури Естонії Еда Сілберг. За її словами, у того, хто клопоче про продовження статусу тимчасового захисту, обов'язково має бути зареєстроване місце проживання. Повнолітні біженці мають бути активними на ринку праці, або працювати, або бути зареєстрованими в касі з безробіття як безробітний. Неповнолітні ходити до дитячого садка або до школи в Естонії. Крім того, кожна людина має пройти програму адаптації, яка складається з одноденного навчання про життя в Естонії та базового курсу на початковий рівень естонської мови. Він триває 100 академічних годин, на освоєння яких піде приблизно 3 місяці. По закінченню курсу ті, хто його пройшли, володіють словниковим запасом в обсязі приблизно 800 слів, знають базові фрази, як описати навколишнє середовище, говорити про себе і свою сім'ю, ставити найпростіші запитання і відповідати на них. Тож, як ви розумієте, на шляху українського громадянина, який зібрався виїхати з країни за кордон для того, щоб рятуватися від російської агресії, з'являється багато перепон. І робити заяви, чи залишатися, чи ні за кордоном, чи виїжджати українським громадянам, чи ні, це принаймні некоректно. Адже для проживання за кордоном потрібні гроші та сили також, і немаленькі. Звичайно, всі труднощі можна подолати, адже ми українці, і для нас немає зараз більшої проблеми, ніж війна. Але в цьому випадку я би порадив українській владі менше говорити, а більше робити. Адже своїми заявами вона не тільки сіє паніку та невизначеність, а й допомагає найбільшому ворогу зараз – путінській Росії. Робіть висновки самі, чи їхати куди, куди їхати і з якою метою. Стежте за руками та підписуйтесь на наш YouTube канал «Знай.UA».
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.